Вітаю вас, шановні виноградарі! З вами Бачинський Анатолій, місто Біла Церква, Київська область. Сьогодні у нас 24 вересня і хочу вам сказати пару слов про нову форму моєї селекції, яка отримала назву Шалена бджілка і буде присвячена всім волонтерам України, які з початку війни ще в 2014 році включилися в допомогу нашим Збройним силам України і допомагають по сей день. Форма винограду Шалена бджілка має ранньо-середній термін достигання. В умовах Київської області достигає десь приблизно 10-15 вересня. Це тут минулорічна прищепа, сіянець знаходиться на ділянці селекційній. От. Значить, що можу сказати? Гібридна комбінація подарунок Запоріжжя на Амурський 8 Тріумф. Вона по своїм батьківським характеристикам по родовіду должна витримувати приблизно до 30 градусів мороза. Ось ми вже тут общипали, пробували. Значить, морозостійкість форми 28-30 градусів. Має плодоносність паганів 2,0, 2,5. Закладає десь 2-3 грона на пагін в середньому. Розмір ягоди. Ягода невелика по сьогоднішнім стандартам, десь приблизно ягода буде 6-8 грам. Можливо, з набором деревини буде кращі показники, поки так. Це п'яте плодоношення, було три насіянці, потім багато років я не міг зробити прищепи. Ну, минулого року кое-що вийшло в двох містах, і до того вже можна щось зняти відео і показати. Смак гармонійний, дуже солодка на сьогоднішній день. Цукор більше 22, приблизно 22-23. При достиганні набирає жовтий такий колір. От, не знаю, як тут передає, можливо, Ягода жовтого кольору, плотна, з хрустом, плотна і одночасно соковита, з хрустом. 6-8 грам розмір ягоди, грона невеликі, грона десь 500, максимум 600 грам. То, що я бачив на сіянце. Ну, можливо, я ж кажу, з набором деревини щось зміниться, але ізначально якби форма ця пропонується не для ринку, а для використання для дому, для дітей, для сім'ї, для родини, от, для вирощування на арках, на домашніх альтанках без вкриття на зиму. І так, форма винограду Шалена бджілка, ранньо-середнього терміну достигання, гармонійний смак, хрустка і соковита, високий цукор. З вами Бачинський Анатолій, місто Біла Церква. І сьогодні у нас 24 вересня. Буде все добре. Всім гарного завершення сезону і слава Україні!